До пташиного озера Полтавського дендропарку повернулися водоплавні птахи – лебеді Наталка і Петро та чотири качки. Пернаті зимували в екопарку «Ковалівка» і вже скучили за рідною водоймою.
Пройшов певний період, і лебеді і качки знову у дендропарку. Ми вдячні адміністрації Ковалівки, яка утримувала, годувала їх, допомагали ветврачі. Кожен день мене дітки питали, чи коли приїдуть лебеді, коли будуть качки. І от вони вже в нас.
До зустрічі птахів в дендропарку підготувалися. Тут на них вже чекали три мішки кукурудзи та відремонтований будиночок.
Ми за зимовий період відновили для них будиночок, встановили його по-нормальному, щоб він був там як раніше перевернутий, пофарбували. Ну і в принципі вони, як і раніше, будуть знаходитися на першому ставку.
Гарна погода приваблює відвідувачів. Ті, в свою чергу, полюбляють поспілкуватися з пернатими, особливо їх погодувати. Це слід робити вкрай обережно, вкотре застерігають в дендропарку.
Важливим є, ну, ми їх годуємо, але я знаю, що полтавці, відвідувачі парку, дуже люблять годувати їх. Я хочу ще раз наголосити, що птахів потрібно годувати зерном, а не хлібом.
Цьогоріч лебеді та качки перебували на зимівлі в екопарку «Ковалівка» з 10 січня, тобто трохи менше ніж 3 місяці.